Веземо Ромчику мотика. Забрали з пошти.
Дима. Следующий.
Діма, ти наступний. Як там Трамп показував? У кого наступного буде мотик?
У тебе.
Чуєш, я, конечно, так, я так, конечно, знімаю, наче ми тобі мотика подарили, поняв?
П'ятого балакали, а сьогодні яке 14?
А це що, не подарок? За нього ще бабки віддавати?
Чуєш, Адріан казав, тату, ну Рома ж мені, Рома, це Рома мені завтра чи післязавтра вже дасть гроші.
Відкрий, май совість.
Кажу, давай я тобі віддам за Ромчика, Рома тоді, ні, ні, все нормально, тату, Рома дасть, потім віддаси.
У мене.
Питав уже?
Кажу, а тобі треба терміново?
Чуєш?
Ні, ні, я просто питаю. Ну кажу, зарплату получу, віддам.
Я там коробку скрили, хопа там щупай, ну ти кажеш, що ну що вже знаєш, який мотик чи що?
Хто каже?
Не, ні, ти ж
Відкрив, колір подивився, і щупай, чи є кікстартер, поняв? Що вже ну що?
Закритими глазами взяв його, обмацав.
Як ото як Маша співала його. Я мотику.
Ну. Що, занесемо його в теплий гараж?
Ну, трохи потягнеться, трохи може зачепити.
Та-да-да-дам, та-да!
Давай, чи я тримаю, якщо ти тримай, я полізу туди.
Оп!
Туди?
Да.
А може поставити чи ні? Ну, де?
Це треба було б якусь монтувати. Почекай, Ромчик, якусь. Ось так візьму. Тримаєш?
Тяжкий халат.
Ага. Тяжке. Ну, щоб не перевернувся, то ж там.
Йош,
Бачи.
майош.
Став, він уже тут став.
Это мое, а это ваше, а это ваше.
Ну і що ти побачиш? Колір бачимо, що той. Два масла даже, диви, а не одне.
Угу. Я сказав, що мотюль.
Правильно масло?
Мотюль, да.
15 В50.
15 В50?
Да.
Ну це тоді на літо, мужик. На зиму таке не заливай.
На зиму лучше те залів.
Воно сильно густе, блін.
Ну, знімай цю дитину.
Бодя, ну це мо. Ого, тобі комплект.
Так 10 В40 чи 15 В40 густіше?
15 густіше.
Чи 15?
Ну, це на літо, грубо говоря, можеш залити потім.
Угу.
Тато, ти опять кові купив.
Ну, пові. Новенький, бачиш?
Можна порву?
На що спішить рвати? Не треба рвати, ми повинні його в гараж затащити. Ти колір хоч побачить, ось ж колір видно.
Ні, я хочу кові на колі.
Ні, не колір.
Geon.
А скільки кубів?
Ну так як в Толіка.
А ти сказав, що він тобі високий.
Ну високий, ну буду якось привикати.
Будемо розтягувати твого батю, на турнік будемо цепляти, гирі і тягнути.
Виріс на
Хоча б ноги. Хоча б ноги. Або на каблуках, а на каблуках будеш їздити.
Тоже варіант.
Знаєш, як це фільм? От чи мультик.
Тоже варіант, Толік.
Ну.
Вибиваємо.
Давай заносить.
Давай.
Ой. Дімон, ну та ні, скажем правду, що вже це вже Дімон повтор для тебе, але Попросив Рому, да, щоб він повторив свої слова.
Для тебе запись. Дубль номер два. Кажу, що для тебе, Дімончик, ми вже все зробили. У Толяна такий, у мене такий, ти собі сів, на тому проїхався, на тому для порівняння. Все для тебе зробили. Тобі лишилось тільки тепер купити собі мотик.
Дімон, осталось 10% роботи.
Да.
Просто замов. І будемо як три богатиря, блін. <laughs> Даже фотку таку зробимо, да?
По-любому.
Ну, а то ж ти ж не будеш на поні кататися? Ну, не солідно. <laughs>
А замочить ми тебе будемо ждати і тоді його прильємо.
Да,
Щоб ти не задержувався там.
Да. Да, согласен. <laughs> Ромчик, дивися, Антон купив новий телефон, iPhone, бачиш? А міг купити мотика.
Де 700 баксів стоїть?
Скільки ти? 700 баксів телефон?
Да, так це ж не прошка, це ж звичайний.
Так нічого, так 700 доларів, ё-моё.
Сколько?
Ще 2000, блін, новий мотик. <laughs> Совсем немножечко осталось. Ну, каже, що купить мотика, блін. <laughs> Дімончик, дивися, в Ромчика такий новий мотик, красивий, глянь, підставочка, всі діла. Такий мажорчик, мажорчик. І у мене такий грязний, помучений, на пеньку, блін, під досточкою. <laughs> Такий вже, блін, покатаний, покатаний. Хлопці, підказуйте, є отакий от косячок. Новий геончик GNX. І, блін, коротше, мужики. Вилка шкребе піпець. І таке навіть таке відчуття, ніби вона ж підкусує.
Що?
Таке щось. Хлопці, оці всі болтики обтягувалися динамометричним ключом. Тут 12 ньютон-метрів, тут 17 ньютон-метрів. Все як книжка пише. Не монтіровкою і зубилом, і молотками. Це все розуміємо. А ну, Ромчик, давай це перо. А ну давай. Якось наче більше, правда?
Угу.
Хлопці, що скажете? Поки не виїжджать і звертатися в магазин, нехай якщо що міняють. Чи можливо у когось таке щось було? Як вирішили проблему? Діма! Шкребе! Шкребе, розбираємо.
Шкребе, шкребе,
Йомаю, що такое? Що такое?
Шкребе душу.
Шкребе душу, шкребе вилку і в кармані шкребе.
Так, мотик ще ні разу не виїжджав. Ось резина. Все чистюсіньке, новісіньке. Тільки підготовлюється потихеньку. Все. Коротше, шум по вилці. Ось що ви дивилися.
Видно, не царапини?
Да. Ось дивіться, які царапини на вилці. Дивіться.
О, реально видно, кахана. Ну да, це ж ми його що, покачали?
Там ніби це ми просто качали, слухали, ну, знімали відео, слухали, що за звук у вилці такий якийсь посторонній. Таке враження, ніби там якась абразив якийсь насипаний під пильником. Давай, Ромчик, і цю сторону.
На тій менше.
Ну, ця менше й гуде, ну, ця менше шкребе, але дивись, ось теж.
По відчуттям, да.
Дивись, яке глибоке ось тут.
Ось, о, диви.
Да. Ну, якось так давай.
Видно, ні?
Ось. Блін, подожди, подожди, якось треба, щоб світло падало. Давай, ну дай я сам. Ось так.
Угу.
Ось, ух, йомаю, диви. Дивися.
Да, хана. Закидай, Колян, мені.
М?
Кидай мені, я йому зараз поскидаю відоси, хай зранку включає, то буде понімати, що до мене перезванювати.
Хочу гарно так. Тут ось диви, взагалі прям така дві, деякі царапини. Ось диви, дві, йомаю, дві. Да, блін, таке чуєш, наче абразивок хто насипав вилку. Мотик ще не виїжджав, це доказ того, щоб все чистюсіньке. Гарнюсіньке.
Іди в хату, ми зараз прийдемо, давай.
А ось в порівнянні мій Кові Макс, який вже откатав, йо-моє.
Іди в хату, будь ласка.
О!
А, хто це відкрив?
Ну, він грязний просто.
Привіт.
Тато,
Почекай, син, почекай.
та мама приїхала, хочеш на її прическу подивитися?
Щас, щас подивлюся. Почекай секунду.
Тато, ми тебе чекаємо на вулиці.
Чуєш? А ти впевнений, що там взагалі ми вийдемо на воду? Чи ти просто до мене приїдеш?
Муською Макс. Це вже на мотику падав, перепадав.
Ага.
І вже ж вже 1500 пробігу, навіть трішки більше.
Бо я просто удочки не дивився. І чи не доведеться завтра там. Будь ласка.
Це як доказ для магазина, що затягували вилку, як тут написано, 17 ньютон-метрів, 12 ньютон-метрів.
Адріан. Скільки вже?
Ось динамометричний ключ.
Я готовий запуск.
Без кулібінства, без молотка і зубила, як кажуть.
105. Ну давай.
12 стоїть.
Даже на 12 стоїть, він, бачите, до речі.
Роблю книжку. 100. 100.
Але те, що ми зняли динамометричний ключ, це, чесно кажучи, Ромчик, до одного місця.
50 гривень, а
Тому що, чуєш? Те, що ми зняли динамометричний ключ, це до одного місця. Тому що, ну, наприклад, варіант пережатого тут, то тоді б отут би косяка не було, ти поняв?
Не було б царапин, як мінімум.
Не було б царапин, поняв?
Та ну Ні, ну ми себе зараз, типа, максимально
А то воно то видно десь там.
Біля себе
Ну, да.
перестрахували.
Маленький, дай.
Давай, мужик, знімаю.
Давай,
Можна відпустити?
давай.
То ви ж не сцеплення.
Хорош. Що, подсос витягнемо?
Може таке.
А ну ще разок давай.
Воно ще ж може там не качнуть, поняв?
Давай ще раз. А ну ще раз. Ще раз. Хорош. Давай подсосик попробуємо.
Ти держиш?
Да. Став на ножку.
Всім здорово.
Давай, давай.
Перший запуск.
Давай. Ще разок.
Давай!
Ще разок. Ще разок.
Давай, малесенький!
Подсос може опустимо?
Ні-ні, нехай.
А ну давай ще разок. Таке як хоче опуститися.
Давай щас опущу. А ну тихонело, дай, пальці засуни. Блин, опустить уже проблематично. Блин, надо брать выкрутку.
Толік, де там? Та де ти? Я поїхав. Відкривай гараж.
Стій, стій, не бій, не дергай.
Ладно, я боюсь.
Кого? Все нормально. Я відкрию, щоб нам дихати.
А, ну, тихо, Нела, ну газни, легенько газни трошки. Давай, давай, давай.
Давай, маленький.
Давай ще раз.
Так,
Та тормоза не надо нажимать, Тихон. Тут вроде не надо тормоза нажимать.
Давай. Давай, давай.
можна я?
Ти
Не, не надо газувати, Тихон, не надо газувати. Все, все, все.
Давай, маленький. Давай, ракету. Давай.
Так, хай прогріється на холодок.
Вау.
Рома, Рома. Хороша вихлопна.
Йдем на вилку ремонтувати, а в'їхати подавати.
Мама твоя сидить за стіною, думає, ну два ідіота, ну це все, жизни не буде.
Я передачі перемикав. Це перший раз видав все.
Якийсь капець, блін.